Випробували ночі, не спали теж. Я ж кажу, приїжджали професіонали, наладчики. Все випробовували, все, тормозний шлях, все.
А легкий, ну, можна сказати, що він легкий у керуванні чи ні?
Ну, я б не сказала. Мені кажеться, що з цим транспортом, ну, з цим <laughs> довгелезним таким, виходить, то тут треба бути, ми і так уважні, а треба бути в 2-3 рази більш уважніше, бо ще, я ж кажу, кривий його занос, виходить, 1,5 метра, не так, як обично. То треба бути набагато, набагато.
А швидко звикли от орієнтуватися по відеокамерам, ви звикли все-таки до дзеркал?
Так, ні-ні-ні. Привикаємо, дуже хорошо. Була історія, що сіли навіть після цього, після камер і з зеркалами трамвайчик, то шукала <laughs> екрана.
Ви постійно будете тепер тільки цей водити?
Не знаю, начальнику видніше. Я вже
Вам ще не казали.
по ідеї так, хто там випробовує, той, виходить, закріплюється за водійчиком. Скажуть, піде.
А у працівників, от, можливо, знаєте, є хтось з довшим стажем?